Туман у голові став для Аліни звичним, як ранкова кава, яку вона тепер часто забувала допити. Він з'явився не одразу, а підкрадався повільно, непомітно, наче вечірні сутінки, що спершу лише злегка пом'якшують контури предметів, а потім повністю поглинають світ. Спочатку вона списувала все на втому. Робота в обласній науковій бібліотеці, хоч і була її покликанням, вимагала колосальної концентрації. Тисячі карток, сотні запитів, нескінченні стелажі, де кожна книга мала знати своє місце. Аліна любила цей порядок, цю тиху величну логіку, що панувала у сховищі. Вона була вартовою цього паперового всесвіту, і ця роль їй подобалася. Але останні три тижні щось зламалося. Пальці не слухалися, плутаючи шифри на корінцях. Імена авторів вилітали з голови в ту саму мить, коли відвідувач їх вимовляв. Кілька разів вона ловила себе на тому, що безцільно дивиться в одну точку, намагаючись згадати, що збиралася зробити секунду тому. Вигорання, з важким зітханням поставила вона собі діагноз. Треба у відпустку. Проте причина її стану мала ім'я та по батькові Галина Петрівна, її свекруха. Вона приїхала з іншого міста місяць тому допомогти молодим, підтримати, поки Вітя так багато працює. Віктор, чоловік Аліни, справді працював багато. Молодий архітектор, він мріяв про власний проєкт і брався за будь-яку роботу, аби зарекомендувати себе у фірмі. Він пропадав в офісі допізна, повертався виснажений, цілував Аліну в щоку і падав на диван, миттєво засинаючи під увімкнений телевізор. Галина Петрівна, колишня вчителька молодших класів із сорокарічним стажем, взяла на себе господарство з ентузіазмом командувача, що розробляє план наступу. Її турбота була всеохопною, гучною і абсолютно нестерпною. Вона перемивала білизну, бо Аліна неправильно її складає. Вона переставляла банки з крупами, бо так логічніше. Вона давала поради щодо всього, від вибору прального порошку до того, як Аліні слід зачісувати волосся. Цей хвіст робить твоє обличчя втомленим, доню.
Аліна терпіла. Вона розуміла – це мама Віктора. Вона робить це з найкращих міркувань. Вона намагалася посміхатися, дякувати, м'яко відстоювати свої кордони. Але щодня відчувала, як її особистий простір стискається до розмірів маленької кімнатки, в яку постійно заглядають. А потім почався цей туман, і разом з ним вечірній чай. «Аліночко, ти так втомлюєшся на своїй роботі», – говорила Галина Петрівна щовечора, ставлячи перед нею чашку. «Я заварила тобі свій фірмовий збір – трави з села від перевіреної жінки. Він для нервів, для сну, щоб ти відпочивала як слід». Чай був приємним на смак, з легкими нотками м'яти та ще чогось незнайомого, трохи терпкого. Аліна слухняно пила його, адже сперечатися було марно. Простіше було випити, ніж вислуховувати півгодинну лекцію про користь ромашки та звіробою. Після цього чаю повіки ставали неймовірно важкими, а тіло – ватним. Вона ледве добиралася до ліжка і провалювалася в глибокий важкий сон без сновидінь. А вранці прокидалася ще більш розбитою, ніж лягала. «Бачиш, як добре спиш?» – задоволено казала свекруха за сніданком. А то все ходила як тінь, знервована. Аліна мовчки ковтала вівсянку, яку Галина Петрівна варила за єдиним правильним рецептом, і намагалася зібрати думки докупи. На роботі ставало все гірше. Минулого тижня вона переплутала замовлення на рідкісні видання для двох різних професорів. Скандалу вдалося уникнути дивом, але її завідувачка Ірина Сергіївна, жінка сувора, але справедлива, викликала її на розмову. «Аліно, що з тобою відбувається?» – м'яко запитала вона. «Ти завжди була нашою найнадійнішою співробітницею, а зараз ти ніби не тут. У тебе якісь проблеми?»
Аліна ледве не розплакалася. Що вона могла сказати? Що свекруха підливає їй якесь зілля, від якого вона перетворюється на сонну муху? Це звучало б як маячня. Вона пробурмотіла щось про втому, про те, що скоро візьме відпустку. Ірина Сергіївна зітхнула і відпустила її, але погляд у неї був стурбований. Того вечора Аліна вирішила відмовитися від чаю. «Галино Петрівно, дякую, але я сьогодні не хочу. Голова болить, мабуть, вип'ю просто води», – сказала вона якомога невимушеніше. Обличчя свекрухи миттєво стало ображеним. «Ну як це не хочеш? Я ж старалася, для тебе заварювала. Тобі ж від голови якраз і треба. Він заспокоює, знімає напругу. Ти вся на нервах, дитино, я ж бачу». Почалася звична пісня. Аліна відчула, що в неї не вистачить сил сперечатися. Вона здалася. І знову, випивши чашку, відчула, як її свідомість починає повільно танути. Підозра зародилася раптово, як спалах блискавки в темній кімнаті. А що, якщо це не просто трави? Що, якщо вона щось туди додає? Думка була настільки дикою і страшною, що Аліна сама собі злякалася. Навіщо Галині Петрівні це робити? Вона ж не монстр. Вона просто надмірно турботлива. Але зерно сумніву вже було посіяне. Вона почала спостерігати. Вона помітила, що свекруха завжди заварює чай сама на кухні і приносить їй вже готову чашку, завжди одну й ту саму, її улюблену, з намальованими волошками. Собі ж наливала з того самого чайника, але вже за столом. Вирішальний вечір настав через два дні. Віктор затримався на роботі, вони вечеряли зі свекрухою вдвох. Галина Петрівна, як зазвичай, підвелася, щоб заварити свій лікувальний напій. «Зараз, доню, я тобі чайок зроблю і підеш відпочивати», – промовила вона ласкавим голосом, що викликав у Аліни мороз по шкірі. Коли свекруха пішла на кухню, Аліна напружилася. Вона сиділа за столом у вітальні, звідки через відчинені двері було видно частину кухонної стільниці. За мить до того, як вона мала отримати свою чашку, у неї задзвонив телефон. Це була Світлана, колега з бібліотеки, уточнювала щось по роботі.
Аліна підвелася, відійшла до вікна, розмовляючи. Розмова тривала не більше хвилини. Поклавши слухавку, вона обернулася і збиралася йти на кухню, але застигла на порозі, схована тінню від одвірка. Галина Петрівна стояла спиною до неї біля стільниці. Вона тримала в руках чашку з волошками. На мить вона озирнулася в бік вітальні, переконуючись, що Аліна все ще розмовляє по телефону. Потім швидко дістала з кишені халата маленький білий флакончик без етикетки, витрусила звідти на долоню щось схоже на половину білої таблетки і спритно, майже не дивлячись, розкришила її пальцями прямо в чашку. Потім взяла ложечку і швидко розмішала, прислухаючись до звуків у квартирі. Світ зупинився. Аліна відчула, як кров відлила від обличчя, а серце впало кудись у прірву. Це не параноя, це не втома. Це правда. Її труять. Повільно, методично, щовечора. Вона стояла нерухомо, боячись дихнути. Галина Петрівна поставила ложечку в раковину, взяла чашку і, начепивши на обличчя звичну турботливу посмішку, попрямувала до вітальні. «Ось, Аліночко, твій чайок. Пий, поки гарячий». Аліна змусила себе посміхнутися у відповідь. Руки тремтіли. Вона взяла чашку, відчуваючи її тепло, яке здавалося тепер пекельним. «Дякую, Галино Петрівно». Голос прозвучав на диво рівно. Вона сіла за стіл. Свекруха сіла навпроти, налила собі звичайного чаю з чайника. Аліна дивилася на темну рідину в своїй чашці і відчувала нудоту. Вона піднесла чашку до губ, вдаючи, що п'є, але лише торкнулася краєм гарячої кераміки. Страх змішався з люттю. Холодною, розважливою люттю. Просто вилити чай? Влаштувати скандал? Галина Петрівна все заперечуватиме, скаже, що Аліні привиділося, що вона з глузду з'їхала від перевтоми. Віктор, він любить матір. Він, скоріш за все, спробує їх примирити, скаже, що це якесь непорозуміння. Він не повірить, не захоче вірити.
Йому потрібні докази. Він повинен побачити все на власні очі. І тоді в її голові, яка раптом стала кришталево ясною, народився план. Ризикований, жорстокий, але єдиний можливий.
Наступного дня Аліна поводилася як зазвичай. Вона пішла на роботу, повернулася, допомогла свекрусі накрити на стіл. Вона була спокійна, як ніколи. Це було спокій хижака, що зачаївся в засідці. Вона заздалегідь написала Віктору, попросивши його сьогодні повернутися вчасно, мовляв, дуже скучила і хоче повечеряти всією родиною. Віктор прийшов раніше, ніж зазвичай, втомлений, але задоволений. Вечеря пройшла в напруженій тиші, яку розряджало лише щебетання Галини Петрівни про те, який у неї син молодець і як йому потрібен гарний відпочинок. Аліна ледве торкалася їжі. Всі її нерви були натягнуті, як струни. І ось настав момент істини. «Ну що, час пити наш вечірній чай», – звично промовила Галина Петрівна і підвелася. «Мамо, давай я», – несподівано запропонував Віктор. «Ти сиди, відпочинь». Серце Аліни ледь не зупинилося. Ні, план руйнувався. «Ні-ні, синочку, сиди», – замахала руками Галина Петрівна. «Для Аліночки я сама заварю, у мене там особливий збір, а вам зроблю звичайний, чорний». Вона пішла на кухню. Аліна кинула швидкий погляд на Віктора. Він вже занурився у свій телефон, переглядаючи робочу пошту. Він нічого не помітить. Добре. За кілька хвилин свекруха повернулася, несучи на підносі три чашки. Чашка з волошками стояла біля краю, призначена для Аліни. Дві інші були однакові, з простого білого сервізу. Вона поставила піднос на стіл. «Ось, це тобі, Аліночко». Вона підсунула чашку з волошками до неї. Аліна подивилася на неї, потім на чоловіка, який відірвався від телефону, потім знову на свекруху. Настав час. Вона потягнулася за цукорницею, і в цей момент її лікоть ніби випадково зачепив чашку Віктора. Чашка нахилилася, і невелика калюжка чаю розлилася по столу, ледь не потрапивши на важливі папери, які чоловік приніс додому. «Ой, Боже мій, яка я незграбна!» – вигукнула Аліна з ідеальним поєднанням розпачу і збентеження. Почалася метушня. Віктор схопив свої папери, Галина Петрівна кинулася на кухню за ганчіркою, Аліна, прикриваючи свої дії загальним хаосом, швидким відточеним рухом поміняла свою чашку з волошками на чашку свекрухи. Це зайняло долю секунди. Зовні чашки були різними. Але хто зверне на це увагу в такій ситуації? Напій в обох був трав'яний, одного кольору.
Коли Галина Петрівна повернулася з ганчіркою і почала витирати стіл, все вже стояло на своїх місцях. Майже. «От біда, стільки клопоту через мене», – бідкалася Аліна, беручи до рук тепер уже безпечну для неї чашку. «Та нічого, доню, з ким не буває», – заспокоювала її свекруха, нічого не підозрюючи. Вона сіла на своє місце і взяла чашку з волошками, свою колишню чашку. Аліна відпила трохи чаю. Смак був звичним, м'ятним, але без того дивного в'язкого присмаку, до якого вона звикла. Вона дивилася на свекруху поверх обідка своєї чашки. Галина Петрівна спокійно пила, розповідаючи Віктору якусь історію про сусідку. Віктор слухав упівока, час від часу киваючи. Минуло десять хвилин, п'ятнадцять. Аліна відчувала, як її серце калатає в грудях, відбиваючи секунди. Вона боялася, що нічого не станеться, що доза була замалою або що вона все ж помилилася. І раптом Галина Петрівна замовкла на півслові. Вона кліпнула кілька разів, ніби намагаючись сфокусувати погляд. «Щось мені голова закрутилася», – промовила вона, поклавши руку на скроню. «Мамо, все добре?» – запитав Віктор, нарешті відкладаючи телефон. «Ти зблідла». «Та ні, все, все добре». Її голос звучав трохи дивно, ніби язик її не слухався. Мабуть, тиск стрибнув.
Вона спробувала підвестися, але її повело вбік, і вона важко опустилася назад на стілець. Її очі стали скляними, погляд розфокусованим. Вона подивилася на свою порожню чашку з волошками, потім перевела погляд на Аліну. І в її очах Аліна побачила спочатку нерозуміння, потім жах, а потім усвідомлення. Віктор підскочив до матері. «Мамо, що з тобою? Може, швидку викликати?» «Ні, не треба швидку», – пробурмотіла Галина Петрівна, намагаючись сфокусувати погляд на Аліні. Її губи ледь ворушилися. І тоді Аліна завдала останнього удару. Вона подивилася свекрусі прямо в очі і спокійним крижаним голосом запитала: «Як вам ваш заспокійливий чай, Галино Петрівно? Допомагає розслабитися?»
Тиша, що запала в кімнаті, була оглушливою. Віктор переводив розгублений погляд з дружини на матір. Він нічого не розумів. «Аліно, про що ти говориш? Який чай?» Але Галина Петрівна все зрозуміла. Її обличчя скривилося. Вона вчепилася в стіл, намагаючись встати. «Що? Що ти зробила?» – прошипіла вона. «Я?» Аліна гірко посміхнулася. «Я нічого не робила. Просто повернула вам ваше ж частування. Ви ж так дбаєте про мій спокій. Я вирішила, що вам він теж не завадить. Особливо після такого напруженого дня». Віктор дивився на них широко розкритими очима. Мозаїка в його голові почала складатися. Втомлений сонний вигляд Аліни останніми тижнями, її скарги на те, що вона не може зосередитися, і дивний стан матері зараз. «Мамо», його голос тремтів від жахливого передчуття. «Що ти додавала в її чай?» Галина Петрівна мовчала, лише важко дихала. Її тіло обм'якло, голова схилилася на груди. Вона не втратила свідомість, але була в стані глибокого оглушення. Тоді Аліна підвелася, зайшла до кімнати свекрухи, де вона раніше під час свого розслідування помітила її схованку, і за хвилину повернулася. Вона мовчки поклала на стіл маленький білий флакончик без етикеток. У ньому ще залишалося кілька білих таблеток. «Ось це», – сказала вона Віктору. «Кожен вечір. У моїй чашці». Віктор взяв флакон тремтячими руками. Він подивився на матір, яка вже ледь реагувала на те, що відбувається. Потім на дружину, в очах якої стояли сльози люті й образи. «Мамо, навіщо?» – видихнув він. Відповіді не було. Галина Петрівна почала тихо сповзати зі стільця. Віктор підхопив її і, напружившись, потягнув у бік дивана. Він уклав її, підклав під голову подушку. Вона щось нерозбірливо бурмотіла уві сні. Коли він повернувся до столу, його обличчя було сірим. «Що це?» – запитав він, кивнувши на флакон. «Я не знаю», – чесно відповіла Аліна. Не було сил і сміливості нести це на експертизу.
Але я знаю, що воно робить. Воно перетворює людину на овоч, на слухняну сонну ляльку, яка ні на що не скаржиться і нікому не заважає. Вона сіла на стілець і закрила обличчя руками. Вся напруга останніх днів, весь страх і злість вирвалися назовні у тихих, гірких риданнях. Віктор підійшов і невпевнено поклав руку їй на плече. «Пробач», – прошепотів він. «Пробач, що я нічого не бачив. Я був таким сліпим». Вони сиділи так довго. У вітальні на дивані спала його мати, отруєна власною турботою. А за столом сиділа його дружина, яку ця турбота ледь не зламала. І він був між ними, розгублений, шокований, відчуваючи провину і за одного, і за іншого. Галина Петрівна прокинулася лише наступного ранку. Голова в неї розколювалася, вона ледве пам'ятала події вчорашнього вечора. Але коли побачила зібрану валізу біля дверей своєї кімнати і холодні, як сталь, очі Аліни, все згадала. Розмова була короткою і важкою. Віктор, який не спав усю ніч, говорив жорстко, як ніколи раніше не говорив з матір'ю. «Ти розумієш, що ти робила? Ти могла її покалічити. Вона працює головою, їй потрібна ясна свідомість. Ти мало не позбавила її роботи, здоров'я». Галина Петрівна плакала. Вона намагалася виправдатися, говорила, що це всього лише сильне заспокійливе, яке їй порадила знайома травниця. Мовляв, це не хімія, а натуральний продукт. Аліночка була така знервована, така смикана. Я бачила, як тобі з нею важко, сину. Вона зривалася на тебе. Я просто хотіла, щоб у вашому домі був мир, щоб вона була спокійнішою, лагіднішою. Я ж хотіла як краще, для вас обох. Це виправдання було страшнішим за мовчання. Аліна дивилася на неї і не відчувала нічого, крім огиди. Бажання зробити як краще, яке давало їй право втручатися в чуже тіло, в чужу свідомість. Вона хотіла не спокійну невістку. Вона хотіла зручну.
«Збирайте речі, Галино Петрівно», – тихо, але твердо сказала Аліна. «Віктор відвезе вас на вокзал. Квиток уже куплений». Свекруха намагалася заперечувати, просити пробачення, обіцяла, що такого більше ніколи не повториться. Але Аліна була непохитною. Довіра була зруйнована. Не просто надтріснута, а розбита на мільйон уламків, які вже ніколи не склеїти. Коли за Галиною Петрівною зачинилися двері, в квартирі запанувала незвична тиша. Вона не була затишною. Вона була важкою, гнітючою, наповненою невисловленими словами і болем. Аліна і Віктор ще довго розмовляли того дня. Він знову і знову просив вибачення. Він казав, що йому соромно за матір, соромно за свою сліпоту. Він обіцяв, що більше ніколи не дозволить нікому втручатися в їхнє життя. Аліна вірила йому, але розуміла, що щось між ними змінилося назавжди. Вона подивилася на свого чоловіка і вперше побачила в ньому не тільки кохану людину, а й сина своєї матері. Людину, яка так довго не помічала її страждань, бо була занадто занурена у власні справи і звикла до того, що мама завжди знає, як краще. Минуло кілька тижнів. Туман у голові Аліни розсіявся. Вона знову відчувала себе собою – зібраною, уважною, ефективною. Робота знову приносила радість. Ірина Сергіївна помітила зміни і схвально кивала при зустрічі. Життя поверталося у звичне русло. Віктор став уважнішим, турботливішим. Він частіше дзвонив протягом дня, намагався повертатися додому раніше. Він намагався загладити свою провину. Галина Петрівна дзвонила йому, плакала в слухавку, скаржилася на самотність. З Аліною вона розмовляти не намагалася. Віктор запропонував якось поїхати до неї на вихідні, але, побачивши вираз обличчя дружини, більше до цієї теми не повертався. Одного вечора, прибираючи на кухні, Аліна взяла до рук чашку з волошками. Вона довго дивилася на неї. Ця чашка, колись улюблена, тепер стала символом обману, символом того, як легко можна порушити найінтимніші кордони людини під приводом турботи.
Вона мовчки підійшла до сміттєвого відра і, не вагаючись, розбила її об край. Дрібні синьо-білі уламки посипалися вниз. Віктор, який зайшов на кухню, побачив це. Він нічого не сказав, лише підійшов і обійняв її ззаду. «Все добре?» – тихо запитав він. «Тепер так», – відповіла Аліна, притулившись до нього. Вона знала, що цей шрам залишиться з нею назавжди. Шрам, який нагадував про те, що іноді найтемніша небезпека ховається не в темних провулках, а за турботливою посмішкою найближчих людей. І що за свій спокій, за свою ясність розуму і за право бути собою іноді доводиться боротися. Навіть за власним кухонним столом. Але вона вистояла. Вона повернула собі свій дім, своє життя і свою свідомість. І це була перемога, хоч і з гірким присмаком. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.